Зараз ми говоримо з інструктором з домедичної тактичної медицини, молодшим сержантом на псевдо Демон. Вітаю вас дуже.
Вітаю.
Ви прийшли в цю професію, не маючи профільної медичної освіти. Наскільки важко вам взагалі?
Та
Наскільки ви комфортно почуваєтесь в цій сфері?
спочатку було важко, ну, можна сказати, дуже важко. Бо це для мене було щось нове і взагалі не по тому профілю, якому я був в цивільному житті. В цивільному житті я був художником по світлу, в театрі <laughs> майже двадцять років пропрацював на цій посаді. Ось, і добровольцем у двадцять другому році пішов.
Я так розумію, ви військового досвіду служби теж не мали. І строкової служби в тому числі ні.
Військово так, так точно, ні. Сугубо доброволець і за покликом серця, як говориться, пішов захищати нашу державу. А по
Якщо, якщо вкластися, вам би сказало, зробити брифінг для людей, які поняття не мають, що таке домедична допомога за там тридцять хвилин. Що на ключове потрібно знати бійцю, що ви їм доносите для того, щоб зберегти життя собі і побратимам?
турнікет. На цьому наголошую, наголошував і буду наголошувати. Це єдина річ, яка може відтермінувати нашу погибель на полі бою. Нема турнікета, ти, на жаль, двохсотий. Ізобретати якісь альтернативні методи припинення масивної кровотечі не варто. Це вже, це вже все.
Ну, а кровоспиняючі пакети, це все.
А, ну, якщо, якщо, ну, якщо розглядати як целекс, як тампонаду, то да, окей, але не під вогнем.
Целакс.
Десь в укритті, можливо. Але якщо там масивна кровотеча або травматична ампутація, це вже ви її майже нічим не зупините. Тому турнікет, турнікет і ще раз.
Яка кількість турнікетів потрібна бійцю для того, щоб захистити себе?
Хорошому бійцю, який відноситься до свого життя як до життя, а не просто і до турнікета як для засобу збереження його життя, це як мінімум чотири-п'ять турнікетів.
По-хорошому, да. По-хорошому. Так. чотири-п'ять.
Так точно. А краще більше.
Угу.
Турнікет – це така річ, яка, вибачте, губиться на полі бою, повзаєш, воно десь тіряється. І краще мати з собою про запас, тому що побратим може теж десь потеряти, може не буде доброкачественно ставитися до цього, що він йому потрібен, десь краще гроші прокурити, як, або в сім'ю послати. Ось, тому краще п'ять. Є можливість більше, Можеш на собі нести більше, неси більше.
Турнікети. Да, вибачте. Угу. Турнікети, які використовують здебільшого, це ті, які вони отримують в частині, чи бійці шукають собі за вашою рекомендацією щось в приватному порядку купляють?
Дивіться, на початку е, повномасштабного вторгнення з турнікетами взагалі була біда, в якому сенсі. Волонтерів просили турнікети, вони їх надавали. Які вони надавали, ніхто не розглядав.
Ну, да. Сертифікатів не було, звісно, звичайно.
Сертифікатів не було, були самі найдешевші, але сам факт в тому, що а, волонтери їх дали. Вони зробили зі своєї сторони якусь нібито потрібну річ, а по факту, ну, на жаль. Е, зараз, ну, от в бригаді у нас ті військові аптечки, які ми отримуємо, в принципі, два кетовські турнікета присутні. Буває таке, що один китайський, один кетовський. Але це все залежить від військовослужбовця, який, як йому доведуть. Якщо йому доведуть, що це воно потрібно і на це краще потратити свої власні навіть кошти, вони тратять. Той, хто ще й з бойових приходить, вони просто улибаються з людей, які а, в аптеці носять китайські турнікети.
Ну, да.
Якось отак.
Це питання виживання, банально.
Це звичайно, це його життя. Я на всіх своїх курсах завжди кажу хлопцям, якщо ви ставитесь до цього як до якоїсь речі, ви до нього так і будете ставитись. Якщо ви зрозумієте, що це ця річ, турнікет, вона збереже твоє життя, ти будеш до неї ставитися зовсім по-іншому.
Найчастіше всі стикаються бійці з контузіями. Акубаротравма, як це називається по-медичному.
Угу.
У нас є бійці, в яких вісім-десять контузій. Але я от не зустрічав ні одного з тих, хто виконував в зоні бойових, не було хоча б однієї контузії.
Угу.
Це, в принципі, як здрасті, що називається.
Добро, доброго вечора.
При цьому ніхто, ніхто не може з лікарів конкретно пояснити ні про наслідки, які можуть настати, через який час, і найголовніше, як ефективно вилікувати.
<laughs> Так.
Чи є вихід тут?
Воно навряд чи.
Чи є вихід тут?
Якщо вже медики не можуть нічого зробити з цим, ну, тактичні інструктори тим більше. А, річ, справа в чому? Контузія, вона накопичувальна ефектом працює. Ти зараз отримав щось десь, гупнуло тобі хорошо, вроді би нічого посвистіло і пройшло. Друга, третя, четверта ти овоч можеш стати. Можеш на п'ятій, можеш на шостій, можеш на восьмій. Тобто, але вона рано чи пізно вона спрацює. От у нас в відділку є мажорчик, побратим мій. Он зараз лежить в госпіталі.
Я знаю.
От, опять.
Ми знайомі.
Сашка Мажарівський.
Угу.
От лежить опять.
Угу.
Півроку тому Харківський госпіталь, зараз уже тут Луцький госпіталь, а нічого не можуть зробити. Контузія, яка ми вилікувати її не можемо. І списати по ній теж не можуть. Ну, якось, якось так. Берегтися, ну, ну, як мінімум, захист хоча б якийсь, опять же, всі забувають про індивідуальний захист, такі як е, навушники активні, звичайно.
Активні, в першу чергу. Да.
Вже хоча б якесь, щоб не отримати, блін, цю баротравму.
Але теж нехтують. А все з маленького починається. Бригада видала, там, неважливо, не наша бригада. Держава видала шолом. Я купив собі навушники, але мені під цей шлем вони не підходять. Якщо мені цікаво, щоб мені зберегти хоча б свій слух, принаймні, я буду дбати про те, чи просити волонтерів, чи збирати своїми власними коштами, купляти шолом, який мені підійде.
Підійде, так, так, так.
Опять же, <laughs> ну, це, це все індивідуально. Хтось живе так, що мені держава дала, я в цьому і буду ходити. Ну, вибачте. Хтось по-іншому міркує.
І ще таке от питання. Ваші колеги кажуть, що це не військові після демобілізації мають пристосовуватись до суспільства, а саме суспільство має вже зараз бути готовим до того, коли ветеран повернеться, як з ним потрібно спілкуватись так, аби не створити проблеми не, ті, не стільки ветерану, тому що ветеран знає, в принципі, як себе захистити, а собі. Неправильна поведінка. Як би ви виділили, скажімо, топ-помилки, які може зробити цивільна людина, побачивши військового, можливо, не здогадуючись, а можливо, здогадуючись, і вона своїми свідомими або несвідомими діями може спровокувати реакцію, яка їй виллється в серйозні тяжкі наслідки для цієї цивільної. Якби ви от поговоримо про помилки, як не треба спілкуватися з ветераном, що не треба говорити?
А, да. Я просто на своєму досвіді нещодавно був у відпустці е- і бачив своїх друзів, які залишилися там. І банально, що мене виводило із себе, це просте питання. Як там і коли це все скінчиться? Я зразу, мене жінка брала під руку.
Це два питання табу.
Два, два питання, яких ну, на мене тригерить. Мене жінка зразу брала під руки, напрягала, каже, Дім, пішли. Я розвертався і уходив. І цей чоловік в мене в чорному списку, я з ним більше не спілкуюся. Тому що, на жаль, із тої великої кількості моїх друзів, які залишились на, в цивільному житті, жоден майже не зателефонував за ці два з половиною роки і не запитав, як у мене справа. Хтось, можливо, боїться, хтось соромиться, можливо, тому що дуже багато ти йдеш по місту і бачиш, як очі починають опускати, невідомо із-за чого.
Соромиться. Да. Mm. Оце знайомі люди чи не знайомі?
І знайомі, і навіть не знайомі.
І незнайомі.
Ну, якось так.
А ви ходите в військовому однострої, ви не ходите в цивільному.
Звичайно, я, я не ходжу в цивільному. Я не є СЗЧшник і якщо я поїхав в відпустку, значить я маю право, я і заслужив цю форму ходити у цій формі, в цьому пікселі.
І нарешті, як відрізняється психологічне поповнення, яке приходить у двадцять четвертому році від тих, які прийшов з вами у двадцять другому?
Мотивації точка ноль.
Мало того, що їх е, майже немає. Це єдиничні зараз, ну, принаймні у нас. Єдиничні випадки, коли вони потрапляють. А тих мотивованих вже, на жаль, що прийшли разом, їх теж єдиниці залишились. Все познається тут. Ну, тут в мене друзі, тут в мене побратими. Там залишилось старе життя. Скажімо так.
Ви зможете для себе провести риску? От ви бачите, де пролягає риска між вашим життям під час війни і після війни? От. Чи у вас цей період може ніколи не закінчитись?
Я, я, я не знаю. Я боюсь, е- коли це все закінчиться, що я, ну, обратно я не вернусь. Е- в плані тому, що в попередню роботу там у мене одне бажання – забрати сім'ю, виїхати за місто і розводити собак. Все. <laughs> Все, що я хочу. От відверто.
Собак якої породи ви вже вирішили?
Німецька вівчарка. Ну, в мене є німкеня.
Mm. Угу.
Ось.
Mm.
Але, на жаль, трьохповерхова, трьохкімнатна квартира, квартира, п'ятий поверх.
Mm.
А...
У мене остання, знаєте, яка була собака? Бордер колі, пастуш'я, шотландська.
Угу.
Вона, ну, в принципі, з цієї ж самої породи. Тільки що вона не агресивна і вона дуже така вертка.
Угу.
Вона пробігає в день двадцять п'ять кілометрів, не менше має вибігати.
Ну, за нею треба ходити.
Да, за нею треба не ходити, а бігати, бо вона носиться.
<laughs> Бігати.
Мій останній пес Ману, його вивезли за кордон, він там помер. Я його останній раз побачив у двадцять другому році.
Угу.
Він виїхав з моєю першою дружиною і вже там помер. А ми з ним грали, він був відмінний футболіст, воротар. От йому куди не кинеш м'яч, він з любої точки стрибає і тобі відбиває прямо в руки. В руки.
Відбиває, да.
От так можеш не глядіти, кинеш сюди, туди, він тобі просто в руки відбиває.
І ще на то питання, щоб могло вивести там, допустимо, да, от такі розмови.
Mm. Так, так. Mm.
<laughs> Із психологічного якогось.
Які?
Ось такі.
Такі от.
О собаках, о чомусь хорошому, позитивному.
Да, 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 чомусь хорошому. Ну, це спосіб. Мені здається, що собака – це спосіб більше, скажімо так, замінити. Це витіснення психологічне, в першу чергу.
Так.
Діти, собаки, зміна роботи – це те, що я чую найчастіше. Або радикальне, зміна дружини, зміна країни, проживання.
Ну, це ради, це... А, ні. Е, жінка може, жінка може придати, а дом можуть розвалити, а собака буде завжди предана до кінця життя свого.
От. Картинку, картинку поміняти. Собака буде. Ну, я б ще сказав, що і коти. Зараз у мене кіт.
І
Кіт теж такий психолог.
в мене криса,
О, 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 о.
Кішка, собака, ще й два равлика.
Угу. І як вони між собою уживаються?
Ой, блін, чудово. Ну, абсолютно, їх друг другу.
Нормально? Ну, і хто стоїть на вершині цієї піраміди? Хто головний? Кіт, кіт, мабуть.
Мірочка, Мірочка, ні, ні.
Ні? Ні?
Німецька овчарка.
Собака, вона.
Вона всіх, вона вичухує кошечку, блін.
Да.
Ну, взагалі.
Добре.
Взагалі дуже чудово.
Ну що, я вам бажаю реалізувати всі свої плани, найголовніше. І дай Бог, щоб ми приїхали до вас і побачили ваших всіх німецьких <laughs> вівчарок.
Да, це було б чудово.
От. І вас, і вас серед них. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.